Перед вами Динамо ліхтар фірми Кемпінг, модель S B тридцять сорок шість. Поставляється він в блістері ось такою картонною інструкцією, рекламою, як це можна назвати. В комплект йде ремішок на руку і сам перехідник для підзарядки. Перехідник підходить для телефонів Nokia. Фірма дозволяє придбати перехідники для інших телефонів, вони йдуть окремо. Почнемо з інформаційного листа. І так, ударостойкий. Це насправді так. Ліхтар дуже потужний, виготовлений з пластику. Міцність його надзвичайно хороша. Падав мені дуже багато раз. Працює без проблем. З висоти падав около п'яти навіть метрів максимально. Ніяких проблем з ним немає. Воду не проникний. Особисто я його водопроникність не провіряв. Ставив його на воду. Він, до речі, плаває. Протягом двох хвилин в нього нічого не затікало. Після цього я його забрав. Чесно кажучи, не хотів ризикувати більше. Хоча виробники заявляють, що з ним можна плавати. Не знаю. Тут вказано, що яркий світлодіод. Поворотом ручки заряджається цей динамо-фонарик. І його можна використовувати як зарядний пристрій для телефону. Ззаді коротка інформація. Розмір в нього сто сімдесят три на шістдесят дев'ять і на п'ятдесят шість і п'ять міліметрів. Вага триста одинадцять і п'ять грама. І так, в загальному його розмір є дуже великий. Ось так він виглядає в руці.
Порівняно з пачкою сигарет він виглядає ось так. Відчувається, одним словом. Для охоти і для рибалки, мені здається, це дуже хороший варіант. Як бачите, після року використання і після всіх падінь на ньому подрапин майже не видно. І так, виробники заявляють, що при крученні чудо-ручки в межах однієї хвилини заряд енергії буде на тридцять хвилин підсвічування. Особисто я перевіряв на п'ять хвилин, інтенсивно крутив цю ручку. двадцять п'ять хвилин у мене ліхтарик світив. Е, заряд телефона. Заряд телефону. Ну, скажу так, щоб зарядити телефон, треба сідати компанією за цей ліхтарик, щоб зарядити його хоча б трохи. А от щодо підтримки його дії, все досить реально. Тобто, якщо покрутити десь орієнтовно п'ять-десять хвилин, ми можемо дві-три хвилини розмови собі забезпечити на телефоні після повної розрядки телефону. І так, зверху ми бачимо кнопку включення. Тут логотип фірми, сам фонарик є з трьох діодів. Працює він у трьох режимах. Два діода, один і сигнал ес о ес.
Всередині в нього є три акумулятора ємкістю вісімсот міліампер. Тобто заряду його досить як достатньо. Ззаді ми бачимо саму ручку. Ось таким чином вона відтягується і такими нелегкими зусиллями вона прокручується. Тут ми бачимо кільце для ремішка на руку, а тут надійно закрите саме гніздо з індикатором для зарядки ліхтарика. І так, світловий потік на одному діоді становить двадцять люмен, на двох діодах чотири люмена. Час просвічування на одному ліхтарику діоді орієнтовно три з половиною години. Я заміряв на двох діодах біля семи. Навіть можна сказати трошки більше, сім, десь і п'ятнадцять хвилин. Частота самого проблискового маячка два герци. Може він так при повному заряді світити. Мені він світив біля восьми годин. Заряджається він біля восьми годин повністю до повної зарядки. Дальність освітлювання в нього орієнтовно сорок метрів, хоча виробники запевняють біля шістдесяти. Ну, я б так не сказав, але освітлення в нього хороше.
Це два діода, це один, а це маячок. І так, висновки. Для охоти рибалки, ще раз повторюся, в сам раз. По суті, і для туризму досить хороша штука, якщо ви вибираєтеся на дуже багато днів, там, де не буде можливості придбати акумулятори. Але треба взяти до уваги його розмір і вагу, що суттєво зменшує бажання брати його з собою. Вибір за вами.